Знаєте, я вам скажу, у мене трошки інша оцінка цього всього. От я тільки що буквально, доки е, включалися ми, е, дивився Каланчука Вовнянко, де він пожартував з цього приводу. Гарно, він хороший письменник, неймовірно хороший. І він гарно пожартував в стилі, що взагалі, каже, заступлюсь за Свириденко. Бути рядовим Зеленського – це трошки краще, ніж стюардесою Єрмака. До речі, мені приємно, тезу стюардеси Єрмака придумав я. Запустив, от вона вже пішла. Отже, так, що це більш гідно, більш все. Знаєте, ми дійсно іноді, щоб не плакати, маємо жартувати. Це дуже правильно, ми маємо жартувати. Ми маємо іронію використовувати, сарказм і все інше, але ми для себе маємо певні оцінки робити. Насправді, основна маса населення в Україні дійсно реагує так, ну і що? Ну і що? А що, ми там дуже той уряд поважаємо, а ми той парламент поважаємо, а вони там всі такі, чого ми маємо за них переживати? Не за них, за себе. Коли в країні повністю, це не на паузі Конституція, це не гарна фраза, не може бути Конституція на паузі. Це, ну, життя на паузі. Життя на паузі може бути скільки там п'ять хвилин, коли доки клінічна смерть, доки не відновиться. Далі починає, починається смерть мозку. Нагадую, зі своєї певної роду діяльності, довго в медицині працював, далі смерть мозку настає. Коли у вас Конституція на паузі тиждень, п'ять днів, десять днів, то ви ще оклигаєте. А якщо вона у вас на паузі сьомий рік, то це смерть мозку навіть починається. Це кінець, це вже все. Це вже не відродиться, це вже закінчений, сформований авторитаризм з надією перетворитися на тоталітарне суспільство. Але до чого я веду? Насправді, цій владі робити такі демонстративно-показові заходи всередині країни толком нема для кого. Я дуже погано ставлюся, оцінюю перспективу України. Я дійсно зараз стаю все більше і більше песимістом через наше населення, яке готове все з'їсти, через наших лідерів суспільної думки, там позитивненьких в нас така маса, і воно все розказує, ну як там Леорат один казав, ну президент загалом правильно все робить, навіть тоді, коли повний треш, ні, ну він же ж правильно все робить, все в порядку, все прекрасно, найкращий спосіб в світі, все інше. От недавно відписався з із чату, із каналу одного неймовірно хорошого чоловіка, якого я надзвичайно поважаю і залишаюся з повагою, але я не можу там читати, тому що він віддав свій канал фактично одній пані, яка, ну, перетворила канал на позитивненьких, я це бачу. Все в порядку, все правильно, все нормально, все хорошо, все прекрасно, все хорошо. А в чаті там взагалі просто так хорошо, що далі нікуди. Сьогодні он послухав Зеленського, мене на такі песимістичні нотки потягнуло. У нас суцільна перемога, у нас такое побєдіще. Ми перемагаємо в Куп'янську.
Куп'янськ захоплений практично ворогом, ні, не повністю, ще трошки не захоплений, дякувати Богу. Але недавно ми навіть думки не могли допустити, що ворог наблизиться до Куп'янська. А за Куп'янськом лівий берег Осколу, в нас катастрофічна ситуація, він розказує, в Куп'янську в нас суцільна перемога, в Покровську в нас суцільна перемога. Звичайно, ще те, що Пуйло бреше, що він котел зробив все. Це нагадує те, що було дуже давно, пам'ятаєте, в п'ятнадцятому році, Дебальцевський він називав котел. Це було якраз під час переговорів з, в нормандському форматі в Мінську. Він тоді це робив для переговорів, він там програв, він повторює це знову. Історія з Покровським котлом, якого нема, на щастя, але який Путін вже оголосив, це теж певний підхід до можливих переговорів, можливо, вони будуть, але сам факт, що з іншого боку Пуйло бреше, зрозуміло, але коли Зеленський розказує, як нас там все прекрасно, як ми там перемагаємо, мені холодіє на душі, мені страшно за тих людей, які там тримають оборону, тому що я не знаю, що далі їх має очікувати. Те, що в Маріуполі, Маріуполь ніхто ніколи не оточить, все в нас буде прекрасно. Тому оці всі брехливі фокуси, це все, воно йде всередину і воно сприймається, це страшно. Але мені здається, що Зеленський вже такі дешеві речі демонстративно показувати всередині країни йому просто нема в цьому потреби. Ну, можливо, звичайне тупе пацання чи бахвальство, хай ще мені переді мною тут всі на коліна стануть. О, це російське, це, він же ж менталітет має російський, знаєте, це чисто російське, пригадуєте казку про золоту рибку. І нехай цариця морська, золота рибка ота, мені в услуження ходить, каже старуха, пусть вона мені прислужує. Оце, ну от Зеленський дуже нагадує ту старуху з казки Пушкіна. Ще раз кажу, терпіти не можу Пушкіна, терпіти не можу все російське, але коли хочете зрозуміти логіку дій Зеленського, читайте найбрутальнішу, найбруднішу, найнікчемнішу російську літературу, в тому числі Пушкіна. Там Зеленський описаний, це його менталітет. Показать. Хай всі побачать, що тут <clears throat> прем'єр-міністр, як я, до речі, за Конституцією у нас вища за президента. Так, у нас перша посадова особа в країні – це прем'єр-міністр, а головний, о, головна структура, найвищий орган влади – це Верховна Рада. А президент, а президент просто нанятий менеджер, високого рівня нанятий менеджер, і не більше, це написано в Конституції. Ну, але зараз не про те. Пацанячі фокуси чи не пацанячі, я розглядаю іншу версію. Занадто багато воно сходиться, і саме так на неї починають реагувати багато вже і західних журналістів. У мене враження, що це не в Україну спрямовано, що це назовні. Хтось десь дуже тисне, що Вова, ти не дорабатуєш, Україну далі підтримують, Україна далі має підмогу, Зе Се У далі озброюють, щось треба зробити. І от появилося, я вчора в себе це якось дві статті прочитав, Мені похолоділо знову. От щось, знаєте, погано, коли холодіти починає на душі. Похолоділо після статті в лондонському «Таймс», де редактор дипломатичної хроніки написав свою колонку. Це колонка про апокаліпсис. Вона, вона настільки, знаєте, вона чисто емоційно написана, з абсолютною відірваністю від якоїсь реалії. Він там розказує про майбутні українські холодні російські міста, де будуть ходити люди з дерев'яними ногами. Це після Першої, Другої світової війни. Зараз інші протези, зараз нема дерев'яних ніг, пустими рукавами, тобто без рук все. Він розказує якийсь страшний апокаліпсис, але насправді багато хто на це зосередився, а насправді він сказав, відбувається щось таке, є гроші, щоб врятувати Україну, є гроші, щоб профінансувати армію, є достатньо ресурсів для того, щоб Україна була зігріта все. Але є, каже, в мене відчуття і страх, не хочу в це вірити, що Україна не переживе цю зиму. Така фраза, що не переживе. Дуже погана фраза. Більше того, він сам каже, що він не хоче в це вірити, але каже, зникає, вивітрюється бажання продовжувати допомогу Україні. От я на цьому вчора заакцентував себе в своєму ефірі, в своєму записі, вивітрюється бажання продовжувати підтримувати Україну. І коли я дивлюся на те, що робить зараз ця влада, мені здається, вона дуже чітко, дуже прецизійно, вміло робить все для того, щоб вивітрилося бажання підтримувати далі Україну. Чи вони це роблять з великою тупістю за принципом «Вова, покажи їм, пусть они знают свое место, ты главный в мире». Це те, що було, коли він по-босяцьки, як звичайний гопник дев'яностих років, ходив одягнутий на міжнародні зустрічі, міжнародні переговори, інші речі. Чи це з таким пов'язано? Чи це все ж таки агентурна робота? Що це є, я не знаю. Але це робиться в тому напрямку. Тому я згадав ось одну статтю. Це дійсно така апокаліптична колонка. Мені вона, ну, ще раз кажу, вона мені страшно не сподобалася. Тим більше, ще раз кажу, вона написана в той спосіб, який вона не буде реалізована. Воно саме так не буде виглядати. І вони ті терміни не буде виглядати. Буде трошечки краще, але емоційно воно саме тому відповідає. Головна суть, те, чого не зрозуміли наші, хто багато хто її оцінював ту статтю, вони кажуть, там він звинувачує Європу, що європейські країни не хочуть давати гроші Україні. Ні. Він пояснює, вивітрюється бажання допомагати Україні. Він не хоче, він дипломатичний радник. Власне, не радник, він дипломатичний редактор. Він не хоче давати звинувачень і прямо сказати. А він сказав дуже нехорошу річ. Він пояснив, бажання допомагати Україні просто, саме оце слово вивітрюється. І друга, яку я вчора ж проаналізував, той самий день, стаття в Політіко. Жорстка, Жорстка стаття про абсолютно кінчену політику саме Зеленського виписана, саме про нього. І там в основ, основі лежать дві, дві репресивні, два репресивні механізми проти Кудрицького і проти Порошенка. Я розумію, Порошенка Зеленський просто ненавидить чорної ненавистю. Там можна, можна припустити, що там просто шизофренія і параноя. Це схоже на параною в Зеленського. Тут я можу це припустити. У випадку з Кудрицьким, ну насправді воно виглядає трошки не так. Це, це є плювок в очі Заходу. Дуже демонстративний, показовий. Коли вони ще знімали Кудрицького, зняли, так він давав час від часу якісь інтерв'ю, і цей же ж самий кореспондент і каже, ну от Кудрицький не замовки, тому, тому, тому його там вирішили посадити, все інше. Ні, мені здається, що в даному випадку причина навіть не в тому. Він все одно з цієї команди Зеленського, з ним би було точно так само, як стало з Кубраковим, з Найємом, іноді якийсь обшук провести, причому в чужій справі, не в своїй. Десь чуть-чуть, чуть-чуть, десь там полякати, пошугати. Ну, от Найєму нічого страшного не сталося, їздить по Європах, е, зустрічається зі своїм другом Аваковим. Тепер ж, ви знаєте, Аваков вже ж тепер великий італійський винороб, землевласник, виноградники, виноробні, все інше. О, Водку, найкращі, най-най-най-най-най, найкращі вітання. Та, та, безумовно. Все. Все, а я далі продовжую. Ну, мені вже все. Прийшов Володимир, я вже мушу перебирати і сова, і все. Перше, хороший, прекрасний письменник. Друге, дуже добрий аналітик, всім рекомендую. І я вже тепер просто так ляпати язиком при Цибулькові не можу. Ні, ну я насправді так і не ляпаю. Я, я відповідаю теж перед всіма глядачами, тому я все-таки свої тези і позиції стараюся вивіряти, але дуже приємно бачити Володка. Значить, тепер вертаємося до цієї історії. По Кудрицькому, насправді, було б так, як з Кубраковим. Найємом не порівнюю, Найєм – це інший варіант погані, а з Кубраковим був своїм, він був своїм. Вийшов з-під управління, став західним, став, по суті, виразником цінностей і вимог західного світу. Вони поставили вимогу Зеленському, має Укренерго не підполягати Міністерству оборони. Воно має бути незалежним. Це принцип, щоб не було корупції, мафії, повного руйнування всієї цієї системи. Це абсолютно принципова річ. Це вимога була, і Кубраков виконував це. Він виконував. Я не кажу, що він там, він, ну він же ж прийшов владу, як команда Зеленського. Тому, до речі, шанований мною також інший Андрій Рева дуже жорстко про ньому пройшовся. Коли його там арештовували, він сказав, сам нарвався. Служиш Зеленському, готуйся, що з тобою так поступлять. Він його назвав просто прислужником Зеленського. А в будь-якому випадку Кубраков в цей момент перейшов на те, що називається американський.
Це дуже умовно. В нас НАБУ. Їх пробують зараз обізвати російським, що є найтупішим, тому що вони насправді американські. Це дуже добре, коли в нас певні структури мають певне зовнішнє неуправління. Дай би Боже, я би дуже радів, якби воно було хоча б якесь зовнішнє управління. Насправді це зовнішній певний аудит і контроль. От за НАБУ, за САП, за Укренерго. Пригадуєте, рік тому, от якраз рік тому, в жовтні місяці минулого року, появився квартальний аудиторський звіт трьох американських структур, ще при Байдені. Там було про корупцію, про нече... ну, про особливості використання американської допомоги. Про Україну там практично не було. Одна сторіночка, де трети... половина сторінки – це про корупцію в Україні, тільки про атаки на Укренерго. Про те, як Галущенко з Мін... Міненерго хоче з'їсти Укренерго. Для них це особливо важливо. От такий, знаєте, цей, це висловлювання, воно не дуже гарно звучить, але воно, в принципі, для України прийнятно. От колись був такий у Ситника заступник перший Углава, це в НАБУ. І його питалися, ти саакашвілівський, ти грузинський? Ні, він каже, я американський. Тому це, в принципі, це вже прийнятий в українському мовному сленгу певний визначник. Я представляю позицію Заходу, не інтереси, це інтереси України. Я представляю позицію Заходу, що в Україні не має бути корупції, в Україні не має бути незаконних підпорядкувань певних корпоративних інтересів, які мають бути незалежними від міністерств тощо. Я представляю західну позицію. Антикорупційна позиція. От воно є. Кудрицький був дуже помітний в цьому. Його звільнення з посади було сприйнято як прямий виклик Сполученим Штатам Америки. Прямий, тому що вони це прямо відстоювали. Ну, так само Європейського Союзу. Його арешт – це не арешт конкретно Кудрицького за щось конкретне. Тим більше справа, я трошки знаю, як такі справи клепаються, бо я дуже добре е, розбирав цілий ряд подібних справ. От дуже подібна справа – це проти нашого льотчика, вертольотчика, полковника Розенберга, де стопроцентний фальсифікат, стопроцентний. Але вони вигадали, що десь можна було, десь на Марсі, марсіани чи юпітеріани купують подібні ємності для пального на два відсотки дешевше. І вони не, це навіть виніс не експерт, тобто вони не знайшли жодного експерта, який би проти полковника підписав би висновок. Вони фальсифікували експертизу, її підписала ліва особа, яка взагалі не є експертом, яка не має права експерта, і продовжили далі йому слідство і все інше. У випадку Кудрицького виглядає на те, що вони дійсно зробили те саме. Я не, от це той випадок, коли за людей Зеленського, а Кудрицький був людиною Зеленського, я руки не покладу. Я не дам руку на відсічення, я не знаю, може в нього якісь порушення. Але конкретно це звинувачення, воно знаєте, як називається? А ми покажемо вас, вам, ваш товарищ Трамп, покажем вам Кузькину мать, а мы вам, европейцам, покажем, кто тут у нас главный и от кого тут все зависит.
Оце таким чином це зроблено. Коли справа робиться демонстративно, показово фальсифікована. Його звинувачують в якомусь трансформаторній підстанції, закупленій її, яка нібито на якихось там скількись відсотків могла бути дорожча від того, що було інше. В цей момент ціни на ринку скакали так, в момент знищення нашої енергоструктури ціни скакали, ну, все те, що в межах двадцяти п'яти, навіть тридцяти трьох, третини, тридцяти з чимось відсотків вважалося адекватним, нормальним. Може бути єдине звинувачення, якщо би був в той момент була інша пропозиція на аукціон, і вона була не врахована, а там було дешевше. Таких моментів звинувачення нема. Тому це, це виглядає на демонстративно показове звинувачення західного представника того, кому вірять на Заході. Проти Порошенка це те ж саме, що Політико згадали. Це абсолютно аналогічна ситуація. Порошенку вірять, Зеленський це робить додатково демонстративно, нагло. Зараз всі інші історії з ракетами, з Міндічем, викриття Нью-Йорк Таймс і те, що ми втрачаємо зараз союзників у Нордичній Європі, де, де засумнівалися, чи треба далі підтримувати Україну. Занадто багато цих речей. І вони робляться дуже демонстративно плювками в бік Заходу. Зеленському треба було, щоб йому спеціально Свириденко доповідала. Йому ж плювати на звіт про сто днів уряду. Його не цікавить, він би не слухав цього звіту. Ви розумієте, що він би не слухав. Ну, Зеленський і звіт про сто днів уряду. Ви собі це можете уявити. Звичайно, що це повна дурня. Все робилося для того, щоб був опублікований офіційний комен... ну, офіційний прес-реліз Кабінету міністрів України про те, що Кабінет міністрів України за наказом Володимира Зеленського проігнорував українську конституцію, відмовився від її виконання, відмовився виконувати свої зобов'язання перед Верховною Радою України, від якої він напряму підзвітний, і пішов в незаконний спосіб звітувати перед президентом України, який не має права вимагати подібних звітів від Кабінету міністрів України. Він не має права. Кабмін йому підзвітний у пунктах, які стосуються діяльності президента. Національна безпека, оборона і міжнародні будь-які дипломатичні відносини. Все, на цьому крапка. Для чого це робиться? Він хотів дістати цей документ. Та дев'яносто п'ять відсотків українського населення навіть не здогадувалися, не бачили того документу і не дивилися, і не знають про цей факт. Це не всередину в країни. Ні, це не всередину. Це назовні, тому що е, конституційні принципи, ієрархія в державі, антиконституційні методи тиску, антиконституційні форми управління державою – це те, що дуже болісно на це реагують західні суспільства, особливо США. І, до речі, є прямий прецедент, те, що ми з вами не раз обговорили, Дмитре, дві тисячі двадцять другий рік, Вікторія Спарц. Вона звинуватила, вона навіть не звинуватила, Вона просто так м'яко сказала Зеленському, що в нього двоє осіб, Єрмак і Татаров, керують, по суті, країною, не маючи на це конституційних прав. У вас зниж... зруйнована, у вас зсунута конституційна підзвітність і конституційні принципи управління. Зробіть щось з цим. Після того її облили брудом, і ми втратили підтримку всієї тої команди, яка сьогодні є з Трампом. Уявляєте собі, наскільки це стратегічний удар? Це все вимірюється в дуже конкретних речах, в життях українських бійців. Завдяки цьому, за двадцять п'ятий рік, коли Трамп прийшов до влади, і вся команда прийшла, яка ненавидить Україну за те хамство і те бикування, яке було, які розчарувалися, більше не підтримують Україну, ну, умовно, загинуло, скажімо так, ну, п'ять-вісім тисяч українських солдатів. От просто зрозуміти ціну оцих бичих виходок, оцього пацанячого виходу. Зараз іде така серія умисних дій, які мають показати світу, та ми на вас плювали, та нам начхати, і без вашої допомоги виживемо, а нам хто сказав, що ми маємо вижити? Оте, що сказав редактор Лондонського Таймсу. Він сказав, Україна, ну, ще раз кажу, це, це треба розуміти як певну метафору, це не буде так насправді. Але він сказав, Україна може не дожити до весни, чи він навіть сказав, не доживе до весни. Україна в тому вигляді, якому ми зараз є, він же закінчив іншим там. Очікуйте на мир, цей мир нікого не потішить. Цей мир для всіх буде страшним. Він цим закінчив. То там трошки інші він речі мав на увазі. Але до цього ведеться. Може, саме він про це й сказав? Що хтось комусь, хтось в Москві сказав комусь в Києві, що ми затягнули. Нам довше тримати війну не треба, але ця війна має бути Україною настільки ганебно програна, що від неї було так, як лондонець сказав. Від цього нам всім стане страшно від такого миру. Може, саме це завдання прискорюй, прискорюй, щоб перестали допомагати. Воно реально діє. Слухайте, я ж не говорю метафорами. От ви щас кажуть, Чорновіл дуже любить літературну мову і тому багато метафор. У нас класик, прекрасний поет і письменник, от зараз, я думаю, ще в ефірі з нами, це Володимир Цибулько. От там є літературна мова, а в мене і суржик іноді проскакує, в мене і жаргон проскакує. Я метафорами не говорю. Я дійсно не вмію говорити з гарними метафорами. Мені хочеться, але в мене не виходить. Я не маю літературного такого досвіду гарного, але я коли це говорю, це не метафори. Це, на превеликий жаль, це дійсно дуже болісний факт. Це реальні, реальні абсолютно речі. Це не перебільшення і не гіперболи це. Тому що це вже все було доведено і були конкретні випадки. Ви пригадуєте, скільки нам коштувало людських життів? Вісім місяців, коли Америка не фінансувала, не давала грошей Україні. При Байдені. Заблоковано, звичайно ж, республіканцями. А знаєте, що перед тим відбулося? А перед тим Зеленський зробив кілька демонстративних ляпасів в Америці. Один з основних ляпасів – це було призначення без конкурсу. Ну, конкурс був, вона програла конкурс, не добрала одного голосу. Це оця дума, підручна Деркача, учасника ця провокації проти ну, Порошенка, само собою, і проти Байдена.
Саме так Думу з порушенням всього поставили на посаду. Зараз неї вже так, як знаємо, пробують із Кубракова пробують зробити опозиціонерів, намалювати. Одна медіахвойда цим займається. Ні, не вийде. Це російська агентура, відверта, абсолютно все. І пригадуєте, як її демонстративно поставили? Що тоді було? Тоді нам прислали лист С Ш А, і в посольстві підтвердило, що це правдивий лист. Чотири сторінки тексту. Дуже простого. Виправте свої факапи. Поправте, і там був план реформ, не, навіть не план реформ, а перелік заходів, які потрібно виконати для відновлення фінансування. Перелік дуже обмежений, і там, наприклад, було про АРМА, яку Думу поставили, провести новий конкурс і призначити легітимне керівництво. Ніхто не визнавав легітимності цієї особини. Що зробила Укрвлада? Вона демонстративно зплювати хотіла на це і демонстративно сказала, ми цього робити не будемо. Більше того, це було зроблено. Слухайте, я не вірю ніколи в випадковості. На такому рівні, як у нас у владі високо, випадковості майже не буває. Коли спеціально після року перерви, та не року, півтора року перерви було зроблено день запитань до уряду, година уряду, де знали, що буде питання про оцей документ, навіть не сумнівалися, що питання буде про ці чотири сторінки, умови необхідні для відновлення фінансування. Куди прийшов спеціально Шмигаль, і коли було питання задане навіть не йому, він кинувся відповідати, заяв, задала питання, можливо, це мало задати хтось із слуг, але задала Климпуш-Цинцадзе з Європейської солідарності. Я думаю, що воно готувалося в інших, просто вона випередила, і вона задала, чи ви розробили вже план дій по виконанню вимог Америки. Там вже деякі речі були на три місяці, деякі на півроку, деякі на рік в цьому плані. Ви пам'ятаєте, що Шмигаль відповів? Ха, якийсь американський план? У нас є свій план. Ми свій план реформ розробили, ми будемо за ним йти. Я знав той план, тому що я колись кри- розробляв критику і розгром, Медведчуківський такий був план «Ізмініть страну». Пригадуєте, таке було? Були всі бікборди в Києві завішені «Ізмініть страну, ізмініть страну». Отже, це план Шмигаля на третину переписаний Медведчука, щоб ви розуміли. Просто його спічрайтери і його працівники в кабіні працювали у Медведчука, і вони звідти перенесли своє. Дві третини – це просто пусті речі, причому там такі речі, які в Америці сприймаються абсолютно вороже. Не сприймаються, були записані. Він каже, у нас є свій план. Якщо американці хочуть, у нас тут вже десятки стоять, які плани хочуть запропонувати свої, то хай вони стають чергу за ними, і тоді ми їхній план врахуємо. Як ви думаєте, після того нам відновили фінансування, це був жо-, початок жовтня двадцять третього року, коли нам відновили фінансування в кінці квітня двадцять четвертого року. Пам'ятаєте, скільки це коштувало життів українських військових? Це страшна історія, але вона була умисно зроблена. Нам не треба вашого підтримки. Дайте нам спокійно програти війну. Я давним-давно пообіщав дяді Вові проіграти війну. Оце вже я говорю метафорами.
Звиняйте, це вже метафора, це я дофантазував. Такої відповіді ми не чули. Але воно виглядає на це. І оте, що зараз робиться, це знову демонстративно показове. Та йдіть ви геть зі своєю підтримкою і допомогою. Ну, це ж те, що кажуть зараз оці дуже проросійські, вони знову повилазили на гору і починають тявкати відверто проросійське сміття, яке говорить: «Это вы, бандеровцы, эту войну нам сделали, не было бы вас, Путин бы швидко все, быстро бы все взял, все было бы в порядке, война бы за две недели закончилась, все бы мы были живы, города были бы целы, если бы вы тут сопротивление не делали, проклятые бандеровцы». Ми ж це все чули. А тепер собі уявіть, що це вам говорить Зеленський, не вам, а Заходу. Знову метафора, метафора. От уявіть собі. А тепер подивіться на справу, і вам ця фраза вже не видається такою метафоричною, видається дуже і дуже реалістичною. А результати, ну, Кільський інститут, це не наші ж рахували. Кільський інститут, який рахує міжнародні оборонні там замовлення тощо, є ще Стокгольмський, але він матеріальну частину вивчає, а Кільський фінансову. Отже, Кільський порахував середньомісячні видатки на підтримку Збройної України. Перші шість місяців, там ще трошки американської було чуть-чуть, там буквально на самому дні, а решта це була європейська допомога. І те, що змінилося, середньомісячне за липень-серпень. Січень, червень і липень-серпень. Різниця на п'ятдесят чотири чи п'ятдесят шість відсотків, п'ятдесят шість відсотків падіння. Падіння збройної допомоги п'ятдесят шість відсотків від чисто тільки європейських, тому що американська допомога практично вже не надходила в цьому році. На п'ятдесят шість відсотків. Ну, нам кажуть, ні-ні-ні, так це ж європейці ще не тільки самі допомагають, вони ж купують зброю Америці, щоб допомогти. Так, це теж пораховано. В такому випадку падіння тільки на сорок три відсотки. Уявіть собі, на сорок три відсотки. Від європейців падіння, без американців, тільки від європейців. Зараз Данія, ну, просто в підвішеному стані. Як прем'єрці Данії пояснити після скандалу з Фламінго і статті в Нью-Йорк Таймс, що буде далі, що вони стільки грошей тратять на Україну? Все більше і більше тих, хто хочуть перестати. І я знову згадую оцього автора, редактора з лондонського Таймс, який сказав, бажання допомагати Україні вивітрюється. Воно вивітрюється, можливо, не буде кому. Гроші на допомогу Україні є, можливо, не буде кому їх виділити.